Милорад Павич. Довга плавба крізь ніч. Зі збірки «Вивернута рукавичка». Ніколи не стріляй, якщо рушниці твоєї не чутно бодай у трьох державах. З цими словами Павле Шовковокосий вийшов на велику дорогу, красивий, як ікона, і по вуха у крові, як чобіт. У Примор'ї, де сонце цінують не більше, аніж коров'ячого пляцка, він бешкетував у трьох державах – венеційській, турецькій та австрійській, викрадаючи худобу і захоплюючи каравани зі спеціями. Якось у суботу один купець встромив йому до рота рушницю і вистрілив. Та зброя зробила затинку, і шовковокосому хіба припекло пороховим димом язика. Відтоді він утратив здатність розрізняти смаки, і йому стало байдуже, тримає він у роті жіноче персо чи квасолю з огірками. Рибу відтоді він чистив і смажив не вбиваючи, тож вона ще жива тріпотіла нанизана на шаблю над багаттям, а ходив із вистромленим назовні прутнем, бо ж заприсягнувся повернути його у штани, лише коли поверне шаблю у піхви. На святого Юра він наївся сиру із хлібом і узявся чекати, у які думки перетворяться в ньому ці сир та хліб, бо ж чоловік може створювати думки лише із сиру та хліба. Того дня стрілася йому в горах Велуча, пастушка, що жила без батька, з матір'ю та сестрами, і ніколи не бачила чоловічих яєць, хіба баранячі та й ті смажені, а чоловіка стрічала лише на дукатах. Коли з лісу виринув перед нею шовковокосий Павле із сплетеною разом із вусами косою, дівчині привиділось, що їй посміхається сонце. Велетенська незнайома душа стояла перед нею, розіп'ята на сторони світу, як напнута шкіра, і порожня, як ніч, але насправді у ній, як у ночі, розкинулися міста, ліси, річки та морські затоки, жінки й діти, мости та кораблі, а на дні, на самому денці, малюсіньке прекрасне тіло цієї душі, що котило її нагору, ніби велетенський камінь. Лише посмішка, що займалася, наче світло, привідкрила на мить, що немає за цією ніччю порожнечі, що через тіло можна увійти в душу. А посмішку тут чоловік піймав десь у іншому світі, де хіба посмішкою й можна поживитися, і приніс їй сюди, у далматинське загір'я, приніс їй Велучі, немов коштовний плід, якого варт скуштувати або померти. Велуча глянула на посмішку на обличчі шовковокосого Павле, і то було останнє, що вона у своєму житті бачила. Запитала, як його звуть, і то було останнє, що вона у своєму житті чула. Він ударив її кольбою рушниці, і тут таки на тому самому місці напівмертво зґвалтував, зовсім як напівживою їв рибу. Опісля, вранці того ж самого дня, він продав її на одне із суден, що возить доступних кожному жінок з порту у порт, і подався собі за тією посмішкою, що світиться крізь морок, а Велучі ніколи більше не бачив. Дівчина лишилася ошалілою од жаху, од розбурханої пристрасти та страху, а від удару сліпою та глухою на все життя.
Так почалася довга плавба крізь ніч сліпої Велучі. Кожен відвідувач, підіймаючись на борт, купував мідний перстеник та надруковану у Венеції маленьку книжечку в золотій палітурці з ретельним описом дівчат, які жили на судні, і всіх можливих способів задовільнити гостя, що завітав до їхньої каюти. Нормою вважався десяток чоловіків на одну дівчину щодень, і вони плавали так від весни до весни із порту в порт, дивуючись, що всенький світ знає їхні імена та чесноти. Вечірні гості залишали перстеники на судні, надягаючи їх на пальці своїм обранкам. Ті мусили зранку повернути капітанові по перстенику з кожного пальця, кожна для десяти нових завтрашніх відвідувачів. Книжечки гості забирали з собою і дарували потім друзям. Так замикалося коло, але не кільцями перстеників, що завжди лишалися на борту, а завдяки отим книжечкам. Чоловіки люблять зором, а жінки слухом, однак глуха Велуча любила міцніше, ніж інші. Ті, що завітали на судно, дедалі частіше вимагали саме її, потай відрізали пасмо волосся і надсилали листами родичам, аби ті могли впізнати її, коли опиняться на борту. Жінка не мило, не змилиться, казали про неї, сміючись, і чутки про Велучу ширилися швидше, аніж пливло судно, хоча описати словами враження від побачення із нею не вдавалося нікому, тож усе виражалося порухом руки і присвистом. Мідні перстеники надягали їй іноді навіть на пальці ніг, бо траплялося, що на руках уже не лишалося місця. А вона не бачила і не чула нічого з того, що відбувалося з нею і довкола неї, і надалі лишалася найбажанішою. Вдень її розум працює швидше, ніж серце, а вночі навпаки шепотілися інші дівчата. Приймаючи і знімаючи перстеники, сліпа Велуча пройшла на жіночому судні все Адріатичне та Іонічне моря, від Анкони до Венеції, від Барі до Драча, від Дубровника до Корфу, і лише по тривалім часі якось раз зауважила. Дивне якесь село, в якому ми всі живемо. Усі підвали під землею, а сонячних вулиць майже нема. Певне, саме тому все так гойдається. Лише тоді стало усім зрозумілим, Велуча не відає, де вона. І, зануривши її руки у морську воду, їй пояснили, що вона живе на судні. Дівчина й надалі не виказувала тривоги, хіба іноді снилося, що її вуха, здійнявшись із голови, ніби два метелики, летять на сушу, аби принести їй чийсь голос чи чиєсь ім'я. Та коли вона прокидалася, зовсім порожні її вуха виявлялися на місці.
Іноді зовсім глуха грала Велуча на пастушій своїй сопілці, але з сопілки вже давно не злітало мелодії, ані жодного писку. Правда, дівчина навіть про це не здогадувалася. Балакати вона майже не балакала, ніби боялася, що зі словами з неї витече кров. Правда, був один єдиний виняток. Вона стверджувала, що вітри, які вічно розгойдують їхнє судно, можуть зачати в ній дитину. Інші дівчата знали, що на таких, як Велуча, й справді у кожному вітрі чатує коханець, тому вона може завагітніти від будь-якого вітру. І нажахані вони слухали, як вона молить про те, чого всі вони боялися. Велуча сиділа на палубі й молилася вітрам. Вітри були її церквою. Вона кликала їх на ймення, заклинаючи подарувати плід. Молилася до заходеника чи горця, що на ньому виписують те, про що хочуть забути. До бурі, що у неї продають честь зліва, аби зберегти її праворуч. До сходника, в котрий чоловікові великий гріх мочитися. До холодника, що у п'ятниці не ганяє крила вітряних млинів, плутає шляхи і завертає стежки навспак до їхніх початків. До юго, жонатого вітру, що може зав'язатися вузлом довкола вежі. До вихора, що допомагає врятуватися втечею і якого просять у Бога і від Бога його отримують. До полуночника, що від нього ковтають язика і вурдиться молоко. До легуна, який, аби стихнути, шукає свічки на день святого Павла і від якого можна розговітися в піст. До вертушини, що розділяє руку з ложкою і перелічує шерстини на псові та зорі в небі. До копеляка, що мчить швидше, аніж кінь, який можна забити й каменем, і дує він на лікті. До севраца, від якого у багаття кидають колеса і рушничні кольби. До жовтого вітру, що приносить вроки, і який ловлять дзеркалом, аби одіслати чари назад. До чуха, дитини вітрів, що здатен у вісні визволити горбаня з-під горба і завісити його на кленовій гіляці. До модрика, що дує через день і може захлинутися у черпакові з вином. До топлика, що водить війська та кінноту, оре якорем і жне шаблюкою. До сліпої Анжелії, що наносить криги у постіль, а в миску снігу. До снігожера, що від нього шапки у вогонь кидають. До устоки, що переправляв потойбіччя тілесний сором і що за її запахом можна визначити день тижня. Так, вимолюючи у вітрів дитини, пройшла Велуча й крізь страшніші негоди, що їх не наганяв ще ніколи жоден вітер. Шістьма мовами і трьома діалектами нею нарозхват користалися солдати. Під градом ударів ворожих одна одній граматик жіноче судно пройшло крізь війну між Венецією та Австрією, краєм зачепило повстання у Турецькій імперії, що відкололи від Царгорода Триполі, Туніс та Алжир. Його підганяли ті течії, що гнали кораблі у Кандійській війні. Воно йшло крізь венеційський флот, коли той брав участь в облозі Кліса та Макарської крайни, і воно єдине ніколи не опускало свого прапора.
У Герцег-Нові Велуча заробила першу свою болячку, хворобу, що руйнувала те, чого у неї не було – слух. А на Сицилії другу – хворобу очей, смертельну для зрячих. Окрім неї, глухої Велучі, всі чули звістку в Задарі, що шовковокосий Павле загинув і що якийсь турок їздить верхи зі стременами, сплетеними з його шовкового волосся. У шибенику один із гостей зажадав, аби вона танцювала, і Велуча, обійнявши його шию, танцювала краще усіх, хоча не чула ані звука. Усі давно зрозуміли, що вона у захваті від свого ремесла. Чоловіки перешіптувалися, що для кожного у неї знайдеться краплина солодкого дівочого поту, а дівчата знали, що вона жодного разу не попросила у господаря судна ані копійки за свій любовний труд. Та все виявилося марним, дитини у неї не було. А потім якось на Коринті дівчата побачили те, чого не могла побачити сама сліпа Велуча. Вона посивіла. Скоро й груди її обвиснуть, злостиво потішалися вони. Серед них було багато юнок, тож слава Велучі тьмяніла. Усе менше чоловіків навідувалося до її каюти на судні. Усе рідше з'являлися на її пальцях мідні перстеники. Якось її постіль усю ніч залишалася порожньою, і дівчата знайшли її у сльозах. Вони пестили Велучину голову оливковими гілочками, негодні збагнути, чому вона плаче, і вкрай здивувалися її словам, про які люди говорять і досі. Мій Павле шовковокосий за всі ці довгі роки жодного разу не обманув мене. По десять разів на ніч приходив пестити мене, лягаючи поряд. Тепер він більше не приходить. Найпрекрасніший, єдиний у світі чоловік більше мене не кохає. Шовковокосий Павле знайшов собі іншу, сказала і кинулася в море. По тій славі, що її годі описати, те місце тут так і називають. Усяк, хто пропливає повз, кидає весла, змахує рукою і присвистує. А як воно й так, то і я кидаю на цьому місці весла, змахую рукою і намагаюся пригадати той самий посвист із сімнадцятого століття. Довга плавба крізь ніч. Милорад Павич.